Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Мене звати Ігор Гулик. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, що у Росії сталися суттєві зміни у воєнно-політичному керівництві країни. Зокрема, Сергій Шойгу пішов з Міністерства оборони, замінивши при цьому Миколу Патрушева на посаді очільника Радбезу. Про це будемо говорити з Євгеном Магдою, політологом, виконавчим директором Інституту світової політики. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава! Отже, Микола Патрушев, Патрушев наразі залишається без посади. Це трошки дивно, оскільки всі пророкували е, те, що е, його син Дмитро е, розглядався як ймовірний наступник Путіна. Правда, Дмитра не, обмі... не обділили посадою, він став віце-прем'єром. Чому так сталося?
Я думаю, що питання в тому, що Патрушев – це насправді ідеологічний батько Путіна, і станом на сьогоднішній момент в контексті останніх призначень, як на мене, залишаються дві можливі іпостасі, на яких він може з'явитися. Це, з одного боку, пожиттєвий сенатор, їх призначає сам Володимир Путін, і треба пригадати, що у уроженки Шепетівки Валентини Матвієнко цього року закінчується термін повноважень в Раді Федерації, і е, не виключено, що Патрушев очолить верхню палату того, що в Росії називають парламентом, де, ну, буде освячувати рішення Путіна так, як це, в принципі, робила Матвієнко, можливо, з ще більшим пієтетом і прагненням показати себе як прихильника путінізму. Але є ще один варіант, ще одна посада – це керівник адміністрації президента. Її вже кілька років посідає достатньо непомітний для широкого загалу Антон Вайно. І, чесно кажучи, я б не хотів побачити в адміністрації тандем Ніколай Патрушев, Сергій Кирієнко, тому що це для України буде суттєве посилення існуючих на сьогоднішній момент викликів.
Е, а хто такий Андрій Бєлоусов, який замінив Сергія Шойгу в Міністерстві оборони? Я читав чимало про нього, але хотілося б вашу думку почути.
Ви знаєте, я для себе зрозумів, що радіти будь-яким перестановкам в російській владі нам немає абсолютно підстав, тому що Шойгу, ну, він давно вже випрацював свій ресурс як міністр оборони, і я думаю, що його зміна, вона насправді назріла ще під час минулорічного заколоту Пригожина. Але Путін не був би Путіним, якби він не демонстрував свою спроможність діяти в різних способах. Тому він, в принципі, почекав. І е, на сьогоднішній момент ми бачимо, що буде, ну, і надалі існувати ситуація, в якій Шойгу залишається у системі влади серед наближених осіб, бо секретар Ради безпеки – це, безумовно, наближена особа. Але е, прихід в Міністерство оборони Бєлоусова – це насправді погана новина для нас, тому що він економіст за освітою і економіст спадковий, його батько працював ще в Держплані, про це росіяни дуже охоче пишуть. І у нього також є і кредит довіри, і достатньо значний досвід е, взаємодії з Путіним, де е, він не лише в Міністерстві економіки, але і як е, помічник Путіна себе проявляв. Тому це людина, яка, як я розумію, отримала завдання оптимізувати військові витрати. І, ну, я не думаю, що це хороша новина для нас.
Зрозуміло. Ну, я, наприклад, розглядаю таку версію, що відставка Шойгу відбулася після корупційного скандалу з його заступником. І всі пишуть про те, що Андрій Бєлоусов, він буде якби дещо урізати ці корупційні схеми і корупційні потоки в Міністерстві оборони і взагалі в В П К Росії. Чи так це, чи ні?
Якщо в Росії буде зменшуватись корупція, це нам точно не на користь. Нам би краще, щоб вона зростала в Росії. І, відповідно, щоб менше грошей доходило до реального їх реципієнта. Але, <clears throat> як на мене, от ситуація, яка на сьогоднішній момент спостерігається, вона нагадує такі геополітичні п'ятнашки, імперські п'ятнашки. Тому що, ну, сказати, що прийшли якісь кардинально нові обличчя, ну, там з Калінінграда забрали цього тамтешнього губернатора Аліханова, який е, перед цим говорив, що я буду стільки, скільки мені відведено законом. Ну, це, мабуть, вже, знаєте, така традиція, що людина перед призначенням має е, робити відповідні заяви. Але просто ми опинилися в ситуації, коли, ну, не може і не повинен е, український громадянин активно слідкувати за тим, що відбувається в Росії. Ви знаєте, от якщо чесно, мене тішить, що у нас е, обговорення цих кадрових перестановок в Росії, воно відбувається все-таки на експертному рівні, а воно не зайшло настільки сильно в, ну, в інформаційному просторі. Це відбувається в форматі рядка новин. Ну, все-таки ми воюємо з цією країною і не зважати на зміни в військово-політичному керівництві ми не можемо. Але давайте скажемо чесно, що ще б навіть, ну, я думаю, ну, думаю, що десять років тому, ну, може дванадцять років тому, ця тема була б головною для українських медіа протягом кількох днів. І це, ну, ми поступово прощаємось з статусом російської колонії, і ми маємо наголошувати, до речі, для наших західних партнерів на тому, що ми ведемо війну за незалежність. Це наш м, шлях, яким ми йдемо і який ми маємо пройти максимально ефективно.
У мене є невеличка ремарка до того, що ви сказали, що років десять тому ми, мабуть, би і приміряли е- свою ситуацію до тих змін, які відбуваються в Росії. Зараз цього не відбувається, але тим не менше. Тим не менше, я хотів би запитати вас, як оці урядові перестановки, особливо в воєнно-політичному блоці, позначаться на війні в Україні, на стилі ведення війни, на якихось, на, на, на якихось характерних таких особливостях. Не знаю, ну, звісно, що Міністерство оборони не визначає якихось там якихось стратегій чи тактик ведення бойових дій, але тим не менше.
Ну, поки начальник штабу <clears throat> російського генерального штабу Валерій Герасимов лишається на своїй посаді, і, відповідно, нам не випадає прогнозувати суттєві якісь зміни в цьому питанні. Це раз. Друге, це те, що Навряд чи поведінка Росії зміниться останнім часом. Західні експерти багато чого очікують від польоту Путіна до Пекіна. Ну, це візит е, васала до свого сюзерена за ярликом на управління Росією. Насправді, це збоку виглядає достатньо кумедно, тому що Китай, який, ну, все-таки мав у своїй історії різні моменти, він зараз фактично дуже активно впливає на Росію, і після візиту Сі Цзіньпіна до Європи можна говорити про те, що він фактично провів розвідку боєм, ну, розвідку дипломатію на території Старого світу. Нам не варто очі... Я не бачу навіть зв'язку, ну, там, скажімо, з активізацією росіян в Харківській області та змінами в військово-політичному керівництві. Ні. Їх немає, і я думаю, що тут питання в тому, що є е, у Росії мета Україну знищити. І ми маємо її чітко усвідомлювати і маємо їй протидіяти в силу всіх своїх можливостей. Повторюсь, ми ведемо війну за незалежність, і ми маємо це артикулювати і доносити до максимально великої кількості світової спільноти, тим більше на сам напередодні саміту миру.
Я хотів би вас ще запитати про те, які з наближених до диктатора угруповань здобули перемоги в результаті цих перестановок, а які, можливо, ну, зазнали якихось, якої, якоїсь поразки. Особливо мене цікавить, чи посилилися брати Ковальчуки, оскільки вони складали не тільки, скажімо, економічну якусь потугу в Росії, але й були ідеологічними натхненниками Путіна. Ну, принаймні про це пишуть і про це говорять.
Оскільки молодший з братів Ковальчуків став головою Рахункової палати, то я думаю, що можна говорити про їхнє посилення і посилення їхніх впливів, <clears throat> оскільки Рахункова палата – це публічний, але разом з тим достатньо ефективний механізм впливу на е, те, що відбувається в бюджетних процесах. І зрозуміло, що е, Це е, на сьогоднішній момент, ну, дійсно механізм опт, е, оптимізації коштів. Розумієте, е, Росія е, насправді вона дуже активно косплеїть, копіює радянський лад. І вона буде займатися, ну, я думаю, що Бєлоусов буде займатися так чи інакше військовим держпланом, е, і він буде е, активно впливати на те, на, ну, в принципі, на те, щоб перебудовувати економіку на військові рейки. Оскільки не варто вважати, що Росія, вона е, так чи інакше готова обмежитись виключно Україною в своїх агресивних намірах. Я в це не вірю і нікому раджу в це не вірити. Я вважаю, що в принципі буде, ну, дуже активно Росія впливати на ситуацію і буде е, намагатися е, не тільки в Україні активізувати свої е, військові потужності. Це логіка держави з колективним путінізмом, колективним Путіним на чолі. Е, Не секрет, що минулого тижня інавгурація Путіна більше нагадувала коронацію. І тому, ну, після того, як йому намалювали вісімдесятисемивідсоткову підтримку, ну, знаєте, вже, як то кажуть, зворотнього шляху немає. Треба вже йти на коронацію, оголошувати себе Владимиром Першим і відповідним чином діяти.
Я ще хотів би е, буквально кількома словами, щоб ми з вами перекинулися з приводу ситуації в Білгороді, де обвалилася е, багатоповерхівка, і, звісно, російська пропаганда зразу звинуватила у цьому е, українські збройні сили. Е, ця штука мені дещо корелюється з терактом в Крокус-Сіті. От. Як ви розцінюєте можливість провокації саме такої у Білгороді? Особливо в, в розрізі оцих урядових змін?
Це звичайний стимул російської пропаганди для того, щоб збільшувати рівень україноненависництва в державній риториці Росії. Практика дегуманізації українців в Росії носить системний і достатньо тривалий характер. Ми маємо можливість її е, хронологічно зафіксувати щонайменше в одному прояві. Це липень чотирнадцятого року, так званий розіп'ятий хлопчик в Слов'янську. От з того часу відбувається саме дегуманізація українців, послідовна.
е, я б сказав, системна і така, що не має намірів зупинятися на сьогоднішній момент, і росіяни абсолютно не мають намірів в цьому сенсі зупинятися і робити щось для того, щоб, ну, знову називати українців братнім народом. Хоча ні, ви знаєте, їм це не заважає. Вони можуть однією рукою нас вбивати, а іншою рукою писати про те, що росіяни та українці братні народи. У них абсолютно немає на цю тему жодного когнітивного дисонансу.
Дя- Дякую вам за розмову, пане Євгене. Нагадаю, це був Євген Магда, політолог, виконавчий директор Інституту світової політики. Переглянути цю бесіду можна буде на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати на радіо еф ем Галичина програму «МАРКЕР ПОДІЙ» ви можете щобудня з шістнадцятої до сімнадцятої години. Будьте з нами.